Hello, guys! Сьогодні розповім трохи про цю роботу, бо я просто в захваті сама від неї. А, ось це зі всесвіту Аркейн. Повністю таке протистояння, скажімо так. А, моя замовниця, а, вона моя постояшка, це вже четверта її робота, четверте замовлення. А, і вона сказала, що щось хочу з цього всесвіту, щось таке цікаве. Ось цей момент, вислала мені відео, ось цей момент з першого сезону, там, де вони на мосту, а, там у них боротьба і так далі. І я така думаю, блін, а як це зобразити так, щоб було цікаво, так, щоб було яскраво і так далі. Я... Мені знадобилось десь приблизно півгодини, я взяла планшет, швиденько знайшла референси, накидала і кажу їй: слухай, отут, типу, вони основна так, частина, типу, як протистояння, вони два герої цих, там різні деталі, <clears throat> вони в дитинстві і, типу, в дорослому віці, а зверху саме в них як сцена протистояння, саме з мосту. Плюс яскраві деталі, бо Аркейн — це про вибухові такі штуки, там додаються анімаційно дуже класні штуки, в моєму стилі, я обожнюю такі вибухові штуки. І за півгодинки скинула їй, вона каже, так, все супер. Тобто їй сподобалось з першого разу. Хоча я роблю а, до трьох макетів, і вже додаткові макети — це за додаткову, за додаткову плату. А, ось, і почала я працювати, трохи прокрастинувала, бо в мене було день народження, а вона мені вислала джинсовку, в мене не було в наявності саме її розміру. А, я чекала на джинсовку, отримала її, дозволила собі трохи відпочити, почала працювати, думала, на цю роботу, ну, піде капець, як дуже багато часу. Бо моя фішка в тому, що я дуже швидко роблю роботи. Це не означає, що воно неякісно, але дуже швидко. А, ось, і я буквально за п'ять днів завершила цю роботу. У нас яскрава тільки спина. Я не додавала нічого, зазвичай додаю рукава спереду, але не додавала цього разу. Ось, тому що спина сама по собі, ну просто вона насичена, перенасичена, просто такий вау-ефект, вибух такий просто. Я тут відео додам а, фото, деталі і так далі, тому подібне. А, ось, я вже завершила все, а, скоро відправлю замовниці, їй все сподобалось, просто супер-пупер, вже змонтувала декілька відео у свій інстаграм, можете переходити а, і подивитися. Я в цьому відео а, додам саме, як знайти мене в інстаграмі. А, ось, тому, guys, Покажу, який був макет от зараз. І потім покажу, що саме вийшло, а, який результат додам також. Тому, якщо ви хочете якусь супер-пупер-дупер ексклюзивну річ, а, саме з вашими ідеями, все це можливо, все того вартує, тому що, ну, така річ, вона єдина, в єдиному екземплярі. Навіть якщо дуже багато, наприклад, є речей десь в мас-маркеті, так, з Аркейну, так, першого сезону, другого, от саме такої роботи ви ніде не знайдете. Плюс ручна робота, воно того вартує. Ось, тому, якщо хочете щось замовити, будь ласка, я відкрита <clears throat> до замовлень. А, в принципі, зараз в мене період, що а, декілька ще замовлень є. А, але welcome, як то кажуть, а, буду рада втілити ваші побажання в моєму виконанні, скажімо так. І не забувайте про лайки, вподобайки, так, про підписку, тому що YouTube просуває тих, кого а, лайкають. Тому всім гарного дня, дякую за перегляд, па-па!